Бережи в собі ти людину, міцно, міцно ти її бережи. Пам'ятай про це кожну годину, до серця думку цю прив'яжи. Посеред великого зла й непокою, куди б дорога та не вела, але завжди, чуєш, завжди будь собою, не треба рівнятись до зла. Так, народ, може, тебе обсміє, твою доброту і твою цю людинність, але радій, радій, що добро в тобі є, а не ота клята злочинність. Бережи його, як перлину, ближньому в біді поможи, бережи в собі ти людину, міцно, міцно ти її бережи. Серце людини, немов велика планета, над цим візьми, поміркуй. Як дорогоцінну тую монету, бережи його і дуже цінуй. Пам'ятай, що в інших також є серце, яке радіє, плаче й болить, що ближній твій твоє є люстерце, як і себе його треба любить. Так казав Ісус Назарета, Він і досі нас цьому закликає, бо в іншому серці також планета, як сонце отеє, як небо безкрає. І буває, здається, що все, і серце ніби розбилось, а Христос на руках несе ніжно, як і не снилось. І коли на душі там ніч, і, здається, світла немає, але всьому протиріч Він тебе на руках тримає. А знаєш, що завтра, може, і не буде. Так, воно може не настати. І якщо є в тебе рідні люди, краще їх сьогодні обійняти. Не відкладай життя на потім. Воно сьогодні є, іде, триває, не там, не десь, не у блокноті, але, на жаль, воно минає. Не втрачай часу даремно, бо він безжалісний такий. Сьогодні світло, а завтра темно. Цінуй життя і кожен день новий, бо ми не можемо сказати: постій хвилину, аж куди ти, але її можемо віддати, в ній ми можемо любити.